Центром комплектації дається план, реально дається їм план, що в місяць стільки-то мобілізувати. А важелів виконати це в них нема. Вони не мають ні сил, не мають права застосовувати силу, вони беззбройні ходять, дістають часто, на них напади роблять і все. Тобто вони є беззахисні в реальному. І якщо хтось не витримує, а реально то неможливо витримати людина, яка була на війні і тепер служить, наприклад, в воєнкоматі, і коли йому хамлять якісь, ну, негідники, коли його там, в нього не витримують нервів, він деколи там застосовує силу, то потім влада замість того, щоб ну, якимось чином виправдати цю ситуацію, вони роблять винним в кінцевому результаті працівників воєнкоматів. Ну, так треба дати повноваження, треба дати можливість, в тому числі застосовувати фізичну силу до ухилянта, заборонити будь-які фізичні дії до військовослужбовця, який віднесе свої, як це так може бути? Хто має право руки? Та стріляти треба дати право. Стріляти, бо це є напад на військовослужбовця під час виконання його обов'язків, під час війни. Нема що бавитися.